Всім привіт, вітаю на каналі Фармопіка. Регулярне проходження медичних обстежень допомагає вчасно виявити проблеми зі здоров'ям і запобігти серйозним захворюванням. Ось основні аналізи, які варто здавати щороку. Загальний аналіз крові, що показує рівень гемоглобіну, кількість еритроцитів, лейкоцитів, тромбоцитів, швидкість осідання еритроцитів. Що дає цей аналіз? Допомагає виявити анемію, запальні процеси, порушення згортання крові та деякі інші захворювання. Біохімічний аналіз крові, що включає глюкоза, діагностика діабету або предіабету, аланінамінотрансфераза А Л Т та аспартатамінотрансфераза А С Т, оцінка стану печінки, креатинін і сечовина, показники роботи нирок, білірубін, визначення стану печінки та жовчного міхура, холестерин, оцінка ризику атеросклерозу та серцево-судинних захворювань. Що дає цей аналіз? Допомагає контролювати роботу печінки, нирок, серцево-судинної системи та обмін речовин. Аналіз крові на рівень вітамінів та мікроелементів, що включає вітамін Д важливий для визначення стану кісток, імунітету, нервової системи. Ферритин відповідає за запас заліза в організмі, допомагає діагностувати анемії, кальцій, калій важливі для роботи серця, м'язів. Для чого цей аналіз? Дефіцит цих елементів може викликати втому, проблеми з імунітетом, серцем та м'язами. Аналіз крові на рівень гормонів. Що перевіряти? Тиреотропний гормон, а також Т три, Т чотири. Діагностика проблем зі щитоподібною залозою. Тестостерон для чоловіків важливий для репродуктивного здоров'я, енергії, м'язової маси. Естрадіол, прогестерон для жінок важливі для репродуктивної системи та гормонального балансу. Порушення рівня гормонів можуть спричиняти слабкість, зайву вагу, проблеми зі сном, настроєм та загальним станом здоров'я. Аналіз крові на глікований гемоглобін допомагає виявити діабет або стан переддіабету. Глікований гемоглобін показує середній рівень цукру в крові за останні три місяці. Загальний аналіз сечі. Наявність білка, лейкоцитів, еритроцитів, цукру та інших показників, які можуть свідчити про проблеми з нирками або метаболічні порушення. Цей аналіз допомагає виявити інфекції, діабет, проблеми з нирками, Е К Г, електрокардіограма та аналіз крові на серцеві маркери для оцінки роботи серця та виявлення прихованих проблем. Особливо важливо для людей після сорока років.
Навіть якщо ви почуваєтесь добре, щорічна діагностика допоможе виявити захворювання на ранніх стадіях та запобігти серйозним проблемам. Якщо є хронічні хвороби або фактори ризику, лікар може порекомендувати додаткові аналізи. Якщо це відео було корисним, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал, щоб не пропустити нові поради для здоров'я. До зустрічі в наступному відео.